Ліна Костенко для багатьох уособлює альтернативну, тобто справжню Україну. Яскрава представниця незабутнього і ще не до кінця усвідомленого феномену шістдесятництва. Вона є тим міцним магнітом, що тримає український літературний світ. Прониклива, наділена пророчим даром, сучасниця гострої думки і палкого темпераменту зізналась, що давно хотіла написати записки українського самашедшого, бо у Гоголя є записки сумасшедшого, а записки українського божевілля мають свою специфіку. На думку авторки, українці врешті-решт мусять скинути з очей полуду усіх ілюзій, перестати скаржитися та зойкати й позбутися комплексу меншовартості. Записки українського самашедшого – насичений мікс художньої літератури, внутрішніх щоденників, сучасного літописання і публіцистики. Ліна Костенко сформулювала жанр свого твору так: сюрреалістичний Вавилон сучасного світу.
Наївний ми народ, українці, мріємо про свободу в умовах глобалізації, випустили свою гривню з князями й поетами, коли вже не треба ні історії, ні поезії. Любимо свою Україну, яка ще не вмерла, боремося за свою мову, яка вже вмирає. Залежні від усіх і усього, будуємо незалежну державу та все дбаємо про злагоду в суспільстві, про консенсус і компроміс.